And it's kind of unprecedented, as far as I'm aware, that the creditors take control over a company of this complexity and this size in this part of the world.
І наскільки мені відомо, насправді в якійсь мірі ця ситуація, яку ви спостерігаєте з компанією «Мрія», є безпрецедентною, як мінімум в цій частині світу, з точки зору того, що кредитори взяли контроль у старих власників над таким великим бізнесом.
This is something that, frankly speaking, if I would advise the creditors another time, I mean, it's something I wouldn't advise to take over the control of a company in Ukraine, but in this case, we were not given any other choice in order to protect the interest of our clients.
Якщо чесно, я скажу вам, як радник, і моя позиція була чітка з самого початку, я не рекомендував би кредиторам брати контроль над компанією, над бізнесом в Україні, але в даній конкретній ситуації в нас просто не було іншого виходу.
Variant nil. It's very logical. The creditors wants to recuperate as much as possible of their money.
Що кредитори насправді хочуть робити далі? От це дуже логічно. Перше завдання у кожного кредитора – це фактично відновити або зберегти максимальну кількість тих інвестицій, які були вже вкладені в компанію.
And the best way to recover as much as possible is to keep the company alive and to support the company and even to strengthen, to reestablish Mriya as a transparent, strong market leader in agriculture in Ukraine, and to keep it alive and prosper for the next foreseeable future, for as many years as possible, with possibly, I don't know, an IPO at the end of the road.
Ну і є згода між кредиторами в тому, що найкращим шляхом збереження вартості компанії і в тому числі вартості тих інвестицій, які вже були залучені в цю компанію, це збереження бізнесу і розвиток цього бізнесу з тим прицілом, щоб, можливо, через декілька років, коли відбудеться капіталізація компанії, можна було цю компанію навіть вивести на публічні ринки.
But I want to explain you very basic concepts so you can figure out more or less what we are talking about.
Але дозвольте мені, ну, тоді, щоб не було недорозуміння тут, вам пояснити, ну, дуже простий концепт, як ми дивимося на це.
The total debt was $1.2 billion, the money which went into the company,
Сума боргових зобов'язань компанії «Мрія» складала 1,2 мільярда доларів.
plus $80 million of capital increase through the IPO in 2008. So $1.3 billion, okay?
Плюс, якщо вже, напевно, рахувати все, то в 2008 році було проведено розміщення акцій компанії міноритарного пакету на Франкфуртській біржі.
This This company that Simon described,
Було залучено ще 80 мільйонів, тому будемо рахувати 1,3 мільярда.
this company which we have now, assuming that we manage to stabilize, could be worth between $500 and $600 million when it's stabilized in a normal Ukraine, I would say.
Компанію, яку нам передали, скажімо, коли вона буде стабілізована в нормальній ситуації, вона може коштувати, ну давайте я вам цифру назву, так щоб там 500-600 мільйонів доларів, наприклад.
500, 600. $600 million. The difference is $600, $700 million, okay?
Різниця таким чином складає 700 мільйонів доларів.
A lot of money, unfortunately, has probably been wasted and in bad investment and other things we don't know. But something is left.
Якщо мені вже вгадувати, так, то, напевне, частина грошей, можливо, була витрачена просто впусту, нікуди не пішла. Частина грошей, можливо, була вкладена кудись поза межами компанії.
No, большой деньги.